Доповідайте про пошкодження. Поцілили Темерею! Корабель падає! Атакують недобитки флоту Дізита? Ні, командире, над нами невідоме військо. А що гільдія? Як же лицарська честь? Як же так?
Політ ваншипа. Як там батько?
Лаві, ти ціла? Де лист?
Усе гаразд.
Ансвелер поцілили! Ансвелер втрачає висоту! Вони падають! Будьте ви прокляті! Ансвелер вибухнув! Голіаф залишає поле бою!
Клаусе,
Ансвелер знищено. Влучили у лівий борт Міза. Його швидкість зменшилась на двадцять відсотків. Барфолен серйозно пошкоджений. Отже, Мінагіс зазнав нищівної поразки. Маестро Дельфіна буде вельми задоволена. Так. Не лише Ансвелер! Барфолен теж вибухнув. Дізит порушив правила ведення війни. Через це флот герцога Мацейна зазнав великих втрат. Мінагіс буде втрачений. Сховайте її якнайдалі від очей гільдії. Слухаюсь. Зроблю це негайно, ваша величносте. Це має бути найбезпечніший сховок у світі.
передайте це герцогу Мацейну.
Облиш, Лаві!
Ти чого? Маємо вертатися додому.
Поцілили міз! Корабель відходить! Ми обіцяли віддати лист особисто.
Але ж...
Сторонні на містку! Женіть їх!
Наш лист!
Герцоге Мацейне! Ще дві відзнаки за бій. І я позбудуся цієї бляшанки. І житиму інакше. Присягаюся! Конаут під щільним обстрілом! Відправте Лейнстер на допомогу! Командире, якщо це триватиме, увесь наш флот. Складністю три зірки. І після всіх зусиль ми не змогли віддати лист особисто.
Ми ж доставили його на капітанський місток. Упевнена, спілка авіаторів має нами пишатися.
У нас немає підтвердження про отримання.
Хіба тут чимось зарадиш? Нас викинули як кошенят.
Але ж...
Треба доказ. Візьмемо щось, що підтвердить наше перебування на цьому кораблі.
Чекай, це ж...
То що нам робити? Клаусе.
Слухайте наказ командувача Мацейна. Ми будемо контратакувати. Наближаються три кораблі Дізита з правого борту. Кут двадцять п'ять градусів, відстань одна миля. Головні гармати. Відплатимо за підлу атаку Дізита. Згідно з лицарськими принципами, наш флот... Головні гармати готові. Навести на ціль. Відстань сімдесят п'ять сотих милі. Ворожі кораблі розосереджуються. Наш флот буде битися до останнього корабля. Як того вимагає наша лицарська честь. Яка дурня. Коли так, почуття тієї дівчинки Спробуємо передати хоча б їх. Лаві, дай мені лист.
Так. Вибач нам.
Це єдине, як ми можемо зберегти славу і честь нашого шановного командувача герцога Мацейна. Чуєте?
Перевірка зв'язку. Є зв'язок.
Що? Що це було? Вибачте.
マドセイン司令宛てのお手紙を僭越ながら ク ラウス・バ ルカとラビヘッドが読み上げさせていただきます。
Шановний герцоге, ми, Клаус Варка і Лаві Хеда, зачитаємо лист для командувача Мацейна.
Навіщо ти назвав наші імена?
Моєму любому батькові. Таточку, коли ти повернешся додому?
お父様 の大好きなお 庭のオリーブの木が雲のように真っ白で、
Батьку, у нашому садку олива, яку ти любиш, вкрилася квітом, мов би вбралася у хмару. Олива. Так.
Олива?
オリー ブの白い花にはね、平和を求める 人々の思い が込 め られているんだって。
Білі квіти оливи здавна уособлюють людські надії на спокій і мирне життя. Так казала моя мама, коли була жива.
Я це пам'ятаю.
Мирне життя? Як вони сміють принижувати гідність командувача?
Читай швидше далі.
Так, твоя правда.
ラストエグザイル。ラストエグザイル。
У нашому садку олива, яку ти любиш, вкрилася квітом, мов би вбралася в хмару.
Олива?
Білі квіти оливи здавна уособлюють людські надії на спокій і мирне життя. Мирне життя. Ці двоє небіжчики. Якщо корабель зіб'ють, усі ми.
お母様執事のワース私 に心配をかけまいと。
Мама і дворецький Ворслі намагаються мене заспокоїти і кажуть... Лаві, продовжуй! Читай далі! Лаві! Лаві!
Що мій батько?
Лаві, хочеш! Флот Дізита скупчився перед нами. Дайте сигнал усім кораблям. Стрій не порушувати!
Мама і дворецький Ворслі намагаються мене заспокоїти.
ワースリーは私に心配をかけまいとして、お父 様が どれだけ危険なお仕事をされているの か詳しく話してはくれません。
Але вони не зізнаються, наскільки небезпечні твої справи, батьку. От тільки я...
Тільки я бачу пташині зграї, що летять з Мінагіса. І ті чутки, які переповідають слуги, вселяють у мене неспокій. Клаусе! Приберіть руки!
Порушники затримані. Ціль на нуль два п'ять. Кут нуль. Відстань сімдесят п'ять сотих милі. Флот Дізита прямо по курсу. двадцять бойових крейсерів класу Репарейшн. Усім кораблям до бою! Розбити ворожий стрій! Є розбити ворожий стрій! Розбити ворожий стрій! Дайте їм дочитати послання. Залп у відповідь! Наказ! Залп у відповідь! Ви ж дозволите їм продовжити? Маєте дозвіл офіцера. Батьку, я не дуже розумію, коли ти кажеш про лицарську честь. Але на день народження я приготую пиріг для мого татка, який так любить оливи. Хай збереже тебе небо Норкії живим і неушкодженим. Твоя Холі Мацейн. Дітям і простолюдинам не зрозуміти, що таке лицарська честь. Тим паче якимсь пілотам ваншипа. Неправда! Ми розуміємо, що це таке.
Та годі! Чи колись ви не могли заснути, бо вас ятрить голод? Коту під хвіст вашу лицарську честь! Честь! Честь!
Як ти смієш? Не зважайте! Вогонь! Негайно прибрати зброю. Командире, наказую усім прибрати зброю. Немає значення, дворянин ти чи простолюдин. Для мене важливі усі. Ми обстоюємо один бік, і як командувач я нікому не дозволяю скеровувати зброю на своїх. Починається битва з Дізитом. Усі солдати мають берегти своє життя для вирішального бою. Командире Мацейне. Ті хоробрі пілоти ваншипа ще там? Так, ми тут. Я отримав переданого вам листа.
Добре. Маю для вас іще одне завдання.
Завдання?
Я хочу передати повідомлення для доньки, що скоро повернуся. Ми все перекажемо. Назвіть вашу ціну. Повертайтесь живим.
Поговоримо про це наступної зустрічі. Дякуємо.
Мені подобаються ці навіжені. Смакота! Коту під хвіст? Значить. Ми залишаємо Мінагіс. Сповістіть усі кораблі. Ушкодженим кораблям зібратися в центрі флоту. Флагман Клайм Солейс відступає останнім. Флот Мацейна розвертається. Вони відступають? Парфолен повернувся у шикування. Рагара займає місце з правого флангу.
Клаусе! Клаусе!
Флот ворога їх наздожене. Дистанція до крейсера лідера півмилі. Кораблі Дізита заходять із флангів. Бріонік і Конорд потраплять до зони ураження за п'ятдесят секунд. Тримати порядок. Ми проб'ємо шикування Дізита у центрі ворожого флоту.
Ти куди, Клаусе?
У гільдію, щоб зупинити цей дурний бій. Лаві.
Зараз! Будь ласка, припиніть бій!
Ваншип із Анаторії просить нас втрутитися у бій. Благають про пощаду? Чому?
Оце так гільдія! Чому вони не зупинять цю бійню? Гидкі жаби!
Летімо, Лаві!
Але ж...
Зробимо все, що зможемо.
Наближається ваншип! Нащо вони повернулись? Конорт у досяжності ворожих гармат! Усім кораблям готуватися до пострілу! Націлити гармати на передовий крейсер Дізита! Флагман вдарить у тил ворога! Скерувати зброю у тил ворожого флоту! Залп із усіх гармат! Є залп із усіх гармат! Використаємо димові шашки. Скільки їх у нас, Лаві?
Блакитний дим на десять секунд. Більше нема.
Давай.
Геть з дороги, заважаєте. Ваш ваншип на лінії вогню гармат Сільвани.
Звідки взявся цей червоний ваншип?
Летіть за мною. Невже це?
Невже це там Сільвана? Це ж порушення правил. Не втручайтесь, Сільвано! Тримати курс. Є тримати курс. Вогонь.
У кого з них?
Сільвана? Це ж Сільвана. Сільвана. То он яка? Сільвана.
Ціль на нуль нуль п'ять. Кут нахилу три градуси. Дистанція півмилі. Гармати з лівого борту зарядити бронебійними.
Відкритий вогонь.
Є відкритий вогонь.
Несподівана атака Сільвани зруйнувала шикування флоту Дізита. Повний вперед. Прориваємося на максимальній швидкості. Є повний вперед!
Як там флот Мацина? Дякувати небу.
Так, з ними все добре.
Що з татком?
Усе добре. Він упевнений, що скоро буде вдома.
Я така рада.
Чудово! Чудово!
На відбірковий етап перегонів ми спізнились.
Так.
Доведеться плентатися у хвості?
Так.
Пити хочеш?
Хочу.
Смакота.
Так, смачно.
Реліз не для комерційного використання. Переклад Наталія Дев'ятко. Закадрове озвучення Гвен та Маслінка. Дякуємо усім нашим патронам, а особливо Віктору, за підтримку. Більше аніме з нашим озвученням дивіться на сайті гвен тире маслінка крапка київ крапка ю а. До нових зустрічей!
Стартуємо останніми? Як би цьому зарадити? Півгалона метанолу із гідратом гідразина, п'ята частина галону пероксиду водня, реактивний прискорювач із двопотоковою системою H W K сто два. Якщо ми його отримаємо, нас ніхто не наздожене, навіть яструб Буревія. Епізод третій. Новий реактивний прискорювач Лаві.
ラビーの燃えろ
Хоча це не назва. Назва ось.
トランスポーズ。お楽しみに。
Вантаж.